Британці рятуватимуть Підгорецький замок. Професорам Королівської академії архітектури влаштували екскурсію. Вони можуть допомогти залучити інвесторів. Аби відреставрувати Підгорецький замок, потрібно 60 мільйонів гривень, а наша держава вже 4 роки не фінансує жодного замку. 3 місяці тому Борис Григорович написав листа до президента України з цікавішою пропозицією.
Лукашенка згадав, який третій замок робить, як резиденцію президентську, Мирі, Несвіж, там робиться. Ну, написав, що на третьому поверсі є можливість зробити навіть урядову резиденцію. З адміністрації президента мені відповіли, що дуже добре віднісся до цього сам президент, і відправили на Азарова. Ну і на цьому кінець вже.
Якби держава відреставрувала замки, то згодом вони б самі на себе заробляли, адже щодень їх відвідують до 5 тисяч туристів. А це мільйон гривень доходу на рік. Якщо ж британці оцінять Підгорецький замок, то вже до кінця цього року Львів його представлятиме у Великобританії, а згодом і в Америці.
Should be absorbed within a wider economic development of the region.
Цей об'єкт, звичайно, заслуговує, щоб його відродити. Чи можна його відреставрувати?
Is it possible?
Так, можна.
Yes, of course it Will we be able to do it?
Однак чи можемо це зробити ми? Буде видно. Кожен може допомагати хоч трішки частинками, і приведемо його до ладу.
No. We've got to try. We can.
Хочуть, аби замок виглядав так, як до 39-го року минулого століття.